Ольга кинулася з сином своїм на Іскоростень город, бо ті городяни вбили були мужа її, і стала довкола міста з сином своїм. А деревляни заперлися в городі і кріпко боролися з городських стін, бо знали вони, що самі вбили князя, і на що довелося б їм здатись. І стояла Ольга літо ціле, і не могла вона взяти міста. І намислила вона так. Послала послів до міста, кажучи: «Чого ви хоч досидітесь? Адже всі ваші городи здались мені, і згодились на данину, і обробляють ниви свої і землю свою. А ви хочете з голоду померти, не згоджуючись на данину». Деревляни ж їй сказали: «Ми раді б згодитись на данину, але ти будеш мстити за мужа свого». І сказала їм Ольга, мовляв: «Я вже одомстила за мужа свого, коли прийшли ви до Києва, і вдруге, і втретє тоді, коли чинила тризну мужеві моєму. Тому я вже не буду помсту чинити, а хочу взяти потрохи данини і, помирившися з вами, піду назад». Запитали тоді древляни: «Чого ти хочеш од нас? Ми раді дати і медом, і хутром». Вона ж сказала їм: «Нині у вас нема ні меду, ні хутра. Лише малого я у вас прошу, дайте мені од двора по три голуби і три горобці, бо не хочу я тяжкі данини накласти на вас, як ото муж мій, а сього прошу у вас малого. Знемоглись, бо ви єсте в облозі, тож дайте мені се мале». Деревляни ж раді були цьому. Зібрали отож вони од двора по три голуби і по три горобці і послали до Ольги з поклоном. Ольга тоді сказала їм: «Се вже покорились ви, єсте мені й моїй дитині, ідіть-но в город, а я завтра відступлю од города і піду в город свій». Деревляни ж раді були цьому, увійшли в город і розповіли про все людям. І обрадувалися люди в городі. Ольга тим часом, роздаючи воям кому ото по голубові, а другим по горобцеві, звеліла їм кожному голубові й горобцеві прив'язати трут, обгортаючи його в маленькі платочки і ниткою прив'язуючи до всіх голубів і горобців. І звеліла Ольга, коли смерклося, воям своїм пустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли в гнізда свої, ті в голубники свої, а горобці під остріхи. І тоді загорялися голубники, а одних хижі і стодоли один. І не було двора, де б не горіло, і не можна було гасити, бо всі двори загорілися. І побігли люди з города, і повеліла Ольга воям своїм хватати їх. А як узяла вона город, то спалила його. І старішин же міста спалила, а інших людей тих побила, а інших отдала в рабство чоловікам своїм, а решту їх залишила платити данину. І наклала вона на них данину тяжку, і дві частини її йшли до Києва, а третя – Вишгороду, до Ольги, бо Вишгород був Ольжиним городом. І пішла Ольга по деревлянській землі з сином своїм і з дружиною своєю, встановлюючи устави і уроки третіх. І донині є становище її і ловище її. І прийшла вона в город свій Київ із сином своїм.